В общем, ми продовжуємо робити стіл зварювальний для себе. Трохи запрацювався так, що не було коли знімати. Не було кому знімати. Значить, приварив я ножки. А зверху цю ще не, не приварював поки цю рамку. Просто піджав ножки струбцинами. Бо вона буде опускатися нижче. Поки що обварив знизу. Вирішив я з ножок почати. Спочатку поприварювати ножки. Шви ще не зачищав. Ну, в общем, поприварюю, пообварюю, зачистю шви. В общем, вирішив спочатку каркас зробити, закончити. А потім уже на ньому буде легше набирати ті ребра зверху. Ну, столешницю набирати, щоб воно краще тоді получиться. Так що йдемо таким путем. На дворі вже ніч, то продовжу завтра вже. О. Прийшов мишей ловить. Так, в общем, зараз виганятимем телят, виженем у пастух на, на пастбище, а трактора заїдуть, вичистять оцей загон. Хлопці вже позвонили. Буду знімати цю секцію забора.
І будемо вичищати. Хлопці вичистять, і буде добре. Найменших телят ми найменших ми загонимо сюди ось. Тут ми вже вичистили. Побудуть отут. Поки хлопці тракторами чиститимуть, вони будуть загнані сюди.
Все, ми поприбирали тут прицепи, тюкувачки, все в сторону, щоб їм не мішало хлопцям. А на луках хлопці корову парують. У нас мілка загуляла. Отака в нас сільська <laughs> доля. Там парують, тут чистять, а в майстерні варять. Таке воно сільське життя. Тут у нас іще одна гуляє, ну, цю вже під вечір спаруємо. Одну он спарували, а ця хай поки походить, вечором спаруємо. Це телята у нас пасуться.
В общем, вичистили ми. Вибрали нам перегной цей. Хлопці вичистили. Вичистили як могли. По углам воно не береться, тому що валяться і сарай, і забор. Тому я буду дочи... будемо дочищати вже ми вилами вручну. Хлопці сказали, загонять прицеп, і ми оставлять прицеп, ми в прицеп їм закидаємо, і вони потім заберуть. Ну, а оцю секцію, звісно, забора розламали, але по-другому ніяк було вичистити, так що, в принципі, і забор уже старий, його якраз поміняємо, буде нормально. Вот, так що тепер уже більш-менш краще. Бо то ж взагалі позасиралося, що тут і купа ціла була. Ну, а тепер наведемо порядок. За цим ще попідбираємо, забор поставимо і все буде нормально. А тут я все ще колдую над столом зварювальним. Да. Стіл, мабуть, ще підожде. Тут зараз з огорожею надо розібратися, бо вечором телят заганять. Надо забор восстановити. Або щось придумати, щоб їх було куди загнати.
Зараз вручну допідбираємо. Нам хлопці оставили ось прицеп, я затіг сюди в загородку. Допідбираємо ці угли, що трактор не підібрав. Оце все попідчищаємо, закинемо на прицеп і вивеземо туди на виход. Хлопці заберуть прицеп. І тоді займемося забором. Ми вже дочищаємо. Вон вибрали, чистота. І тут ось, і тут ось повибирали, чисто стало.
Бегом тачки.
Так що все добре.
Бегом тачки.
Зараз догрузимо ще той край трохи. І все. І прицеп хлопцям відвезу. Помощник мій тут. <laughs> В общем, зараз ось сюди двері зроблю.
Пап,
Під шию ще там доска вона стала, то під шию доску.
ты будешь в машине?
Двері зроблю і сюди заганю телят, вечором сюди закрию. Поки забор будемо робити, то хай будуть тут, у загоні, в цьому ж телятнику. Тут нормально. Вони тут помістяться.
Си.
А вже потім щось буду думати. Все, зробив двері. Ну такі ось тимчасово двері.
Я думаю, буде нормально. Закриваються все. Так що телята здорові, так що вони отсюда ніде не дінуться. Буде нормально. Так що поки міст загонимо їх сюди. Вон вони аж де пасуться. Вечором. Вечором зажену і закрию. Тут. Так що, в принципі, на ніч вирішили проблему. А може й не на одну. Поки не вирішимо за цим забором. Бо завтра молочку вивозить, на базар їдемо. Так що, а вже післязавтра буду городити забор. Малиші, малиші у нас тут закриті. П'ятеро. Я думав чотирьох тут оставить. А оставили п'ятеро. Оставили п'ятеро. Три, чотири. Де п'ятий? Ага. Ось п'ятий лежить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Всі на місці. Так. Ну що ж, вже вечір. Ми будемо продовжувати поратися, заганяти там і так далі. Ще вкосить треба їм трави привезти.
Папа поїхав косить. Я здесь.
Ярик! Мам, забери їх.